Ти все ще любиш мене? Їй було чотири роки, і вона в істериці розбила фоторамку, подаровану мені моєю матір'ю, яка нещодавно померла. Я злюся на тебе, мила, але ніщо не змусить мене розлюбити тебе. Я прибрав скло, поки воно нікого не порізало. Ти все ще любиш мене? Моя дев'ятирічна донька ледь вимовила ці слова, тримаючи на руках свого мертвого хом'ячка, якого вона занадто сильно трясла. Я завжди буду любити тебе, але ми не можемо бути такими грубими з нашими домашніми тваринами, відповів я і позбувся хом'яка до того, як моя дружина повернулася додому. Ти все ще любиш мене? Запитала вона в чотирнадцять років, стоячи нерухомо з кров'ю моєї дружини на ножі і дивлячись на мене. Я завжди буду любити тебе, тихо сказав я, дивлячись їй в очі. Ти все ще любиш мене? Спитала вона по телефону. Їй був двадцять один рік, худорлява, з втомленими очима. Нас розділяло скло, але її голос був той самий. Я завжди буду любити тебе, прошепотів я в трубку, перш ніж охоронці забрали мене. Батько піклується про свою доньку. Завжди.